Сьогодні ми з вами розберемо ще один дуже класний індикатор, один із моїх улюблених індикаторів, і він є базовим для теханалізу. Називається він Stochastic RSI. Йдемо з вами в індикатори і знаходимо Stochastic RSI. Ось так він виглядає, немає у нього розробника. Натискаємо на нього і давайте розберемося. Чим же Stochastic RSI класний? Він класний абсолютно всім в рамках того, що ми можемо очікувати від індикатора. Що він нам може дати? Він нам може дати зрозуміти, наскільки ціна в адекватному, скажімо так, положенні, куди вона теоретично може рухатися, а також Stochastic RSI дуже крутий для того, щоб шукати на ньому дивергенції. В цьому уроці ми не будемо розглядати з вами, що таке дивергенція, це достатньо великий такий об'ємний кусок знань. Я даю дивергенції більш детально на своєму платному курсі, але я знаю, що є дуже багато інформації в інтернеті, в Ютубі, і ви можете переглянути. Якщо у вас виникне бажання, щоб подивитися про те, як працюють дивергенції в моєму там виконанні, то пишіть мені в коментарях, і якщо у нас набереться 20 коментарів, я обов'язково запишу вам урок по дивергенціям і навчу їх використовувати. А зараз ми з вами будемо розглядати, що ж нам дає цей індикатор. Із чого він складається? Він складається із поля і K і D EMA. Я не буду зараз все це називати якимись розумними словами, тому що мені здається, що вся термінологія вона ускладнює процес розуміння. Тому ми будемо називати їх синя та оранжева EMA, тому що так зручно і зрозуміло. Отож, синя і оранжева EMA, грубо кажучи, символізують продавців і покупців. Якщо у нас оранжева EMA знаходиться зверху над синьою, то це говорить про те, що в даний момент у нас активна фаза продавців і актив, скоріше всього, буде рухатися вниз або ціну будуть намагатись продавлювати. І ось те, що ми тут бачимо. Якщо у нас синя EMA над оранжевою знаходиться, то це говорить про те, що у нас активізується сила покупців і актив активно купляється.
Ну, дивіться, з точки зору того, що
Ось. Це перше, що нам потрібно знати, тобто домінація якоїсь EMA частково вам говорить, хто на ринку в даному моменті активніший, продавці чи покупці.
да,
Наступне, що нас буде цікавити, це пересічення EMA зверху і знизу. Якщо EMA пересікаються зверху, то це для нас може бути деяким сигналом на те, що актив буде падати або консолідуватися, частіше всього падати, і ми можемо розглядати ось тут позицію на шорт, але не тільки це єдиний індикатор шорт-позиції.
Ставте генератор, підходьте, відходили, негатив,
Тобто у вашій стратегії має все збігтися для шорта, і ось цей показник того, що EMA пересіклися зверху, являється теж досить таким хорошим показником. Якщо EMA у вас пересікаються знизу, то це для вас може бути сигналом на позицію long.
Намагаюся те, щоб
І ну, ви також можете розглянути в рамках своєї стратегії RSI, якщо пересікся знизу, то це буде додатковий для вас сигнал того, що у нас може бути long. Далі, що ще важливо знати, і те, що є, в принципі, найважливішим в цьому індикаторі, це зони перекупленості і перепроданості. Якщо у нас індикатор, тобто дві EMA, знаходяться у рамках від 20 до 80, це є нормальною зоною, адекватною зоною для ціни. І, в принципі, коли індикатор знаходиться в цій зоні, для нас він не є сильно інформативним. Але якщо він виходить за зону 80, це говорить нам про те, що актив перекуплений. І коли він виходить в цю зону, то для нас це є знаком того, що актив, скоріше всього, буде падати в ціні вниз або консолідувати, тому що знаходитися в зоні перекупленості індикатору якби некомфортно, і він буде намагатися попасти в нормальну зону. І ми, в принципі, бачимо це на графіку. Тобто у нас актив був деякий час в зоні перекупленості, потім він почав падати в ціні і почав індикатор рухатись вниз. Так само, якщо актив знаходиться у нас в зоні перепроданості, то відбувається та сама ситуація, він задешевий, грубо кажучи. І коли індикатор у нас проходить в зону перепроданості, актив буде намагатися вернутися в нормальну ціну, і тому на ринку це буде відображатися або рухом ціни наверх, або певною консолідацією. Зараз у нас з вами 5-хвилинний графік, на ньому не дуже добре видно, ми перейдемо на годинний і будемо розглядати ситуацію ось тут. Давайте подивимось, коли у нас була зона
Ну, я
перепроданості актива, то ви бачите, що актив почав рости активно вверх. Далі у нас відбулася зона перекупленості. Актив достатньо, ну, він якби по ціні не сильно скоректувався, але трошечки скоректувався.
Добре, але розумієте,
А в цьому часі у нас RSI дав дуже сильний рух вниз.
ви неї повинні.
І таким чином у нас сформувалася бича дивергенція. І ця бича дивергенція дає нам можливість робити висновок, що актив буде далі рости досить сильно вверх. Ось. Тобто, давайте з вами підсумуємо. Тут в мене якісь малюночки. Ой. Давайте ми з вами підсумуємо ще раз, що нам дає індикатор Stochastic RSI.
Ми маємо з вами звертати увагу на зони перекупленості і перепроданості. Коли у нас актив в зоні перекупленості, для нас це сигнал того, що актив скоріше всього буде коректуватися або консолідувати. Якщо він у нас в зоні перепроданості, то актив буде коректуватись наверх або так само консолідуватись. Не потрібно розглядати зону перекупленості або перепроданості як сигнал того, що актив точно піде вниз чи вверх. І також нам цей індикатор дуже класно показує дивергенції, це розбіжності між напрямком руху графіка і напрямком руху індикатора, що також нам дає досить сильні сигнали на те, куди буде рухатись актив. Ось такий прекрасний Stochastic RSI. Пишіть мені в коментарях, чи сподобався вам розбір, чи вам зрозуміло, чи хотіли б ви більше таких розборів. Усі ваші коментарі для мене це стимул робити для вас нові якісні відосики. І до наступної зустрічі!